Привіт всім! <laughs> Друзі, всіх вітаю! Папайя, папайя і знову папайка. Сезон папай пішов. У нас 26 вересня. Знімай мене поки що. 26 вересня, 23 рік, Київська область. Мене Анатолій звати, дружина Анна знімає. Канал Тропічний Сад, YouTube, TikTok Tropic Сад. Дивіться, я просто хочу зняти коротеньке відео про нашу папайку. Ми зараз її будемо зрізати. Чому? Тому що я просто боюсь, що може відпасти і щоб не лопнула. От, але давайте зріжемо. Давайте все-таки зріжемо її. Ми вже з'їли, декілька у нас вже забрали люди, да? І прийшов час і на цю. Вона, дивіться, вона стигла. Ох і звук, ох і звук. Гляньте на цю красу. Вона вже повністю стигла. Я просто бачу, що вона... Друзі, я просто впевнений, що це... Дивіться, яка краса. Це побільше трішки, але не настільки розмірів, які в нас далі йдуть. От, ми її зірвали, щоб вона все-таки не відпала. От, бачите, яка красива. Вона вже з цієї сторони ще жовтіша. Вона прям стигла, стигла, стигла. От, уже така аж оранжева стає, оранжева стає. Вона зараз деньочок уже там, ну, коротше. Дуже шикарна папайка, красива така і все. Дивіться, ці також ось-ось. Давайте покладу сікатор. Ці також ось-ось дозрівають. Уже вони гарно-гарно до половини майже дозріли. З цієї сторони чомусь не на сонці ще краще зріє. От, ці такі вже під кілограм, десь ця трішки менша, бачите? А ця така товща. Ну, все одно ця також десь грамів 600-700 приблизно. А ця десь грамів під кілограм, можливо 900. Коротше, хтось там мене писав, колись запитував, можна чи купити плоди папайї. Дивіться, є. Можу запропонувати вам ось один, ось другий плодик папайї. Вони якраз уже доходять, оці, просто що бажано їх іще буквально деньок 2-3 і зрізати і вам відправити. Вона за 5-7 днів дозариться в темному місці, в кімнаті, в будинку, неважливо, зараз тепло. Вона дозариться і вона буде ось така. От, і смак у неї вже, вона вже потягнула, бачите, вона вже тут повністю жовта. Просто, якщо вона буде ось така, да, там, можливо, ще трішки стигла, ну вона так тримає форму, в принципі, якщо за сутки, то можна відправити. Но бажано, щоб вона доїхала, ну, трішечки, трішечки, можливо, ще дозріє, щоб, ну, ніде не качнулось, не ударило, щоб вона не лопнула. В принципі, це не глобально, це стигло, але все одно Краще, просто хтось писав, що я люблю не таку прям дуже-дуже жовту, щоб аж дуже стигла, тому що ми зірвали, їли, так вона прям як масло таке розтоплене, ну аж ножем ріжеш, не відчуваєш навіть. Тому якби дивіться, кому потрібно, пишіть. Я, мабуть, це відео в TikTok залью. Контакти в моєму будуть в описі, в профілі. Зайшли на мій профіль, там зверху мій якраз контакт, Telegram там є, Вайбер там є. Тому пишіть, туди я вам все напишу, або набирайте відразу. Я ж говорю, бронюйте, тому що люди запитують, і хтось там хотів, черга там, я говорю, ще не дозріла. Так що так, в принципі, коротке відео. Кому потрібно, пишемо, телефонуємо. Є якраз оці зараз два плодики, дивіться, це гарні під кілограм. Там є ще один також уже, он далі, подивіться, він уже майже також ось-ось, але він малуватий. Ну, якби може дешевше трішечки комусь, якщо хтось хоче. Тому що ці такі вже під кілошечку, це все-таки поприємніше. От, там ще декілька вже почали, так взагалі великі плоди. Ну, от, я думаю, що ви бачите, там взагалі великі-великі, то ще буде трішечки там дорожче. Але, коротше, хто хоче посмакувати солодку, смачну папаю домашню з України, вирощену оцими руками і тими, які тримають телефон. От, welcome, телефонуйте, все, підписуйтесь, будемо розповідати про все остальне. Все, друзі, всім пока, гарного перегляду і, ну, я думаю, що хто <laughs> придбає, зацінить цей смак, а особливо користь. Я колись зніму відео про те, наскільки корисна папайя, наскільки корисні плоди папайї. Повірте, там, ну, особливо когось з кишечником і тому подібне, вона дуже корисна. Папаїн, ну, повірте, про неї можна багато буде розповідати, про її корисні властивості, але я не врач, тому пока-пока.